З Еліма вони вирушили далі. Уся громада синів Ізраїля прийшла в пустелю Сін, що між Елімом та Синаєм. А 15-го дня другого місяця відтоді, як вони вийшли з єгипетської землі, уся громада ізраїльських синів почала нарікати на Мойсея і Аарона. Ізраїльські сини сказали їм: «Краще було б, аби ми, уражені Господом, померли в єгипетській землі, коли ми сиділи біля казанів з м'ясом і їли хліб досита. А ви вивели нас у цю пустелю, щоб усю цю громаду вигубити голодом». Тоді Господь сказав Мойсеєві: «Ось, я дам вам хліб з неба, і народ вийде, і вони щодня збиратимуть денну норму, щоб випробувати їх, чи будуть вони слідувати за моїм законом, чи ні. І буде, шостого дня вони приготують те, що принесли, і виявиться, що буде вдвічі більше від того, що збирають щодня». Тож Мойсей та Аарон промовили до всієї громади ізраїльських синів: «Увечері ви дізнаєтеся, що Господь вивів вас із єгипетської землі, а вранці побачите Господню славу, оскільки Він почув ваше нарікання на Бога. А ми хто такі, що нарікаєте на нас?» І сказав Мойсей: «Оскільки Господь дасть вам з вечора їсти м'ясо, а вранці хліба досита, то Господь почув ваші нарікання, якими ви нарікаєте на нас. А ми хто такі? Тож ваше нарікання не проти нас, але проти Бога». І Мойсей сказав Ааронові: «Промов до всієї громади ізраїльських синів: прийдіть перед Бога, тому що Він почув ваші нарікання». Коли ж промовляв Аарон до всієї громади ізраїльських синів, то вони повернулися до пустелі, і Господня слава з'явилася в хмарі. І Господь заговорив до Мойсея, кажучи: «Я почув нарікання синів Ізраїля. Скажи їм, промовляючи, під вечір їстимете м'ясо, а вранці насититеся хлібом, і пізнаєте, що я Господь ваш Бог». Настав вечір, і налетіли перепели та покрили табір. А вранці, довкола табору, коли перестала випадати роса, аж ось на поверхні пустелі щось дрібне, наче коріандр, і біле, наче іній на землі. Побачивши це, сини Ізраїля сказали один одному: «Що це?» Оскільки вони не знали, що це було. А Мойсей сказав їм: «Це хліб, який Господь дав вам їсти. Це і є та справа, про яку Господь заповів. Нехай кожний збирає його для родини, гомор на особу за кількістю ваших душ. Кожний нехай збирає зі своїми співмешканцями».
Ізраїльські сини так і зробили, хто зібрав більше, а хто менше. Та виміряли гомором, і не мав надлишку той, хто багато зібрав, а той, хто мало зібрав, не мав недостачі. Кожний зібрав по потребі тих, які жили з ним. Та Мойсей попередив їх: «Хай ніхто не залишає його до ранку». Але Мойсея не послухалися, і дехто залишив його до ранку, і завелися в ньому черв'яки, і воно засмерділося. Тож Мойсей був розсерджений ними. Кожний збирав його рано вранці згідно зі своєю потребою, а коли припікало сонце, воно тануло. А шостого дня виявилося, що зібрали вдвічі більше від потрібного, по 2 гомори для кожного. І всі старійшини громади прийшли й доповіли Мойсеєві. А Мойсей сказав їм: «Це і є та справа, про яку говорив Господь. Завтра субота – святий відпочинок для Господа. Що лише маєте пекти, печіть, і що лише маєте варити, варіть. А все, що зостанеться, залишіть те в сховок до ранку». І залишили його на наступний день, як заповів їм Мойсей, і не засмерділося, і черв'яки в ньому не завелися. Тож Мойсей сказав: «Їжте сьогодні, бо сьогодні субота для Господа, ви не знайдете його на полі. 6 днів збиратимете, а сьомого дня субота, цього дня не буде його». А сьомого дня виявилося, що дехто з народу вийшов збирати, та вони нічого не знайшли. І Господь сказав Мойсеєві: «Доки не бажатимете дослухатися до моїх заповідей і до мого закону. Глядіть, бо Господь дав вам цей день, суботу. Тому Він дав вам шостого дня хліба на 2 дні. Нехай кожен сидить у своєму домі, сьомого дня хай ніхто не виходить зі свого місця». І народ дотримувався суботи, сьомого дня, а ізраїльські сини дали йому назву «манна». Воно було біле, як насіння коріандру, а його смак, як у коржа, з медом. А Мойсей сказав: «Це і є та справа, про яку говорив Господь. Наповніть гомором манни посудину для ваших наступних поколінь, щоб вони побачили хліб, який ви їли в пустелі, коли Господь виводив вас з єгипетської землі». Ааронові ж Мойсей сказав: «Візьми одну золоту посудину і насип в неї повний гомор манни, і поклади її на зберігання перед Богом для ваших наступних поколінь, як і заповів Господь Мойсеєві. І Аарон поклав її перед свідченням на зберігання. Сини Ізраїля їли манну 40 років, доки не прийшли до заселеної землі, їли манну, доки не прийшли до границі з Фінікією. А гомор – це 10-та частина 3 мірок.